Аскетизм – це є вправа з метою осягнення якогось вміння. Дійсно, треба собі щось відмовляти. Атлети, вони не можуть курити чи там пити, не доживати алкоголю. Весь час присвячують на якесь таке тренування. Але сенсом не є, щоби не пити, аби не пити, наприклад. Але сенсом, щоби мати вправність в якихось таких речах. І от для нас в етичному сенсі аскетизм є вправлянням у збереженні повноти чеснот. Ми маємо дійсно вправлятися, свідомо вправлятися в певній чесноті. І, наприклад, смирення, його ніхто не побачить, йому ніхто не поаплодує, але вправляння в ньому приносить більше плоди і кращі плоди в духовному житті і в святості, ніж, наприклад, вправляння милостині чи якійсь іншій зовнішній чесноті. Хоча і ті зовнішні чесноти не є зайвим над ними вправлятися. Тобто аскетизм – відречення від чогось, що нам дозволено, але не конче потрібно до життя, він завжди допомагає нам швидше осягнути Бога.